Привіт, зелені брови і зелені губи! Це відео буде корисним і для майстрів, і для клієнтів. Чому з'являється зелень після процедури видалення лазером? Кожен пігмент зараз має в своєму складі диоксид титану. Що це диоксид титану? Це білий колір. Навіщо білий пігмент додають в бровні або губні пігменти, запитаєте ви? Справа в тому, що завдяки діоксиду титану пігмент більш насичений і стабільний в шкірі. Майже всі сучасні пігменти зараз мають в своєму складі диоксид титану. Так от, ви видаляєте свій застарілий перманент і якимось дивним чином брови або губи стають зеленими. Якщо майстер з лазерного видалення працює непрофесійно, він налаштовує неправильну потужність лазерного променю. Відбувається інверсія, і диоксид титану набуває зеленого кольору. Тепер інформація для майстрів. Ваша задача – налаштувати правильну потужність лазеру, зробити декілька пострілів і спостерігати, як реагує шкіра. Якщо ви бачите, що в шкірі є диоксид титану, який почав перетворюватися на зелений, будь ласка, зупиніться, не проводьте більше процедуру з лазерного видалення. Я раджу декілька перших процедур зробити видалення за допомогою ремувера. Ремувер видаляє будь-який колір і не дає нам інверсії. Якщо у вас є знайомий з зеленими бровами, діліться з ним цим відео і не попадайте до рук непрофесійних майстрів.